Доброго дня, Ольго.
Доброго дня, Олексій.
Розкажіть, будь ласка, де ви сьогодні знаходитесь?
Зараз я в Кракові ще поки у... Як це називається? Аеропорт?
Ну да.
Аеропорту.
Угу.
А і далі ми летимо до Варшави.
Угу.
А з Варшави до... Вгадайте. До Торонто.
Гадайте? До Торонто?
Так?
Нічого собі, на возику. Щоб ви собі розуміли.
Так, на возику.
Да. Ми знімаємо на наш YouTube канал.
Ну, я відчуваю себе царицею. Собі їду така. Маю власного раба.
Да. В якості мене.
Можу розповісти секрети, але не за безкоштовно, як завести собі власного раба. <laughs>
<laughs> А розкажіть, будь ласка, як ви сьогодні проходили безпеку у Кракові?
Ну так класно, мене оглядали з ніг до голови, попросили руки розчепирити, я розчепирила. На мене там щось мацали, мацали, мені стало приємно.
Угу.
Я думаю, а це зрада чи не зрада собі в голові? Але думаю, та ні, ну дівчина це мацала, то не зрада. А потім мого возика дивилися з ніг до голови, щось там розмагнічували, вмагнічували.
Ну ні. Да. Розкажи, до речі, нашим підписникам, що вже у Кракові можна провозити до літри рідину. І не треба витягувати окремо всякі косметики.
Так. Так, раніше було, що не можна було провозити. О, дякую, це для реквізит для...
Це зразок того, що я в Лідлі купив Red Bull, да.
І тут більш ніж 50 мл, тут 250.
Угу. І вже без проблем можна було пройти.
І ми провозимо собі без проблем. Так що беріть міцелярки по літрі, по дві, пройдете.
Але це виключно Краків, не забувайте.
Слухай, таке питаннячко, а в нас мікрофони ввімкнені, чути все?
Да.
Добре.
Все перевірено.
Добре.
Розкажіть ще щось.
Та що розказувати, рука болить після діалізу, але нормально. Поболить, да й перестане, раз таке діло.
Давай тобі мікрофончика почіпимо тобі, давай.
Нащо? Мені нормально і так.
А ти поп'єш.
Я не хочу пити.
На відео так зробиш.
Я краще в літаку вип'ю шампанську.
А, ну да, логічно, логічно.
Нащо мені твій Red Bull?
Red Bull.
А в тебе як враження взагалі подорожувати зі мною?
Та нормально, я люблю взагалі з тобою подорожувати. До речі, покажу підписчикам, що наклеюють на возика таку штуку, і возика потім забирають перед літаком і видають. Безпосередньо.
Ти би ще так ближче зняв, щоб видно було всі мої прищі.
А ми ті передагнемо, та не страшно. Не переживай, ми обріжемо все, що тобі не сподобається.
Ой. Ой. А я надухалась духами в Duty Free, де й кажу, купи мені оцей набір. А він каже, скільки він коштує? Стільки-то, стільки-то. Каже, та ну, це я тобі куплю вдома. Каже, вдома буде дешевше.
Отак воно подорожувати з людиною заощадливою.
Ну, слухай.
Що ти мене тут позориш?
Головне, заощадив на подорож, да?
На подорож, да? Можливо, заощадили? Лили.
Ми будемо останні все одно заходити, скоріш за все, так що. EasyJet. Ну, нас вже викликають до Варшави. Давай. Чик. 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 Скажи подписчикам чао.
Покасики, покасики, пупсики.
A few moments later.
Як ніби, знаєш, не вспіє.
Ну. Шановна моя дружина, розкажіть, будь ласка, про свій браслет. Розкажіть, да, розкажіть про нього.
А це мені чоловік з Канади привіз того року.
Так, а в честь чого я тобі привіз?
Просто сказав, що ти будеш там. І зараз я тут.
Я тобі казав про те, що ти зробиш колись трансконтинентальний переліт, тому що це планета.
Так, так, так.
Так? Виконала? Окей, давай наступну букву.
Наступно?
Ну, тут аж іще одна є. Давай, давай. Тут аж іще одна буква. Покажи, вона важлива дуже. Ось ще там є ж. Погортай.
Нема.
А нижче тепер подивись.
А ось.
А ще знизу. Що це за буква?
Ну, вгадайте кленовий листок. Що це за буква?
М?
Скажіть.
Made in Canada.
I want one with the red flag.
Niagara Falls is near the water.
Все?
Amen. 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 Take me to church. I worship like a dog at the shrine of your lies. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me that deathless death and good God.
Тепер те, що Льоша мені обіцяв Tim Hortons, сказав, що це кава просто нереально смачна. Тестуємо?
Бадяга. Нереально смачна.
Бадяга. А це наш коник, взагалі класна машинка. Мені сподобалось. А Льоші щось там не сподобалося, мені сподобалось. Взагалі огонь. Залазить в неї добре. А тобі добре мене туди піднімати?
Oh yes. Oh yes.
Каже, що добре. Оце наш коник, ми його зняли собі та й їздили.
Вау, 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 вау. Як тобі двійна нова каретка? Огонь. Втомилася? Покажи це лице втомлене. Вау, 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 вау.